Вітаю вас, мої любі дітки! До нас сьогодні на заняття завітала казкова фея.
Привіт, малята! Я впевнена, що ви знаєте багато казок, а ще вже вмієте розв'язувати задачі. Отож слухайте уважно казкові задачі та спробуйте скласти приклади, щоб їх розв'язати. Будували поросята на зиму собі три хати, а далі в казці вовк прибіг і здути ці хатинки зміг. Один будинок зберігся, в ньому кожне вкрилось порося. А скільки ж вовчик зруйнував? Хто вже це порахував? Ви не лише відповідайте, а приклади самі складайте.
Ось так. Три відняти один дорівнює два. Вовчик зруйнував два будинки.
Сім гномів свято святкували, п'ять з них голосно співали. Як би ми порахували, скільки ж гномів танцювали?
Сім відняти п'ять дорівнює два. Танцювали два гноми.
Шість героїв тягнули ріпку, у землі засіла кріпко. Із шістьох лиш три людини, а всі інші це тварини. Як тварин порахувати? Що потрібно віднімати?
Шість відняти три дорівнює три. Отож в цій казці було три тваринки.
Сім маленьких козеняток вовка запустили в хату. Викрав вовк всіх козенят, але один сховався. Вовчик сердиться, лютує, скільки вкрав, не порахує.
Сім відняти один дорівнює шість. Шістьох козеняток вовк викрав.
Жили дід та баба, була в них курка ряба. Знесла вона яйце, одне золоте і ще вісім простих. Хто всі яйця полічив?
Один додати вісім дорівнює дев'ять. Отож всього курочка знесла дев'ять яєць.
Круть і верть пиріжечки любили, півнику з поля колосків наносили. Круть приніс шість, а верть знайшов три. Скільки ж всього колосків принесли?
Шість додати три дорівнює дев'ять. Всього мишенята знайшли дев'ять колосків.
Знають діти казочку про червону шапочку. До бабусі вона йшла, вісім пиріжків несла. У лісі вовчика зустріла і пиріжками пригостила. Ще лишилося в онуки пиріжків чотири штуки. Скільки ж з'їв вовк пиріжків? Хто порахувати зміг?
Вісім відняти чотири дорівнює чотири. Вовк з'їв чотири пиріжки.
Фея на бал попелюшку збирала. Мишенят нести, дівчинці швидше сказала. Мишеняток маленьких було рівно п'ять. І фея тоді почала чаклувать. Став один з них кучером, а конями решта. Хто з вас вже порахував коней цих нарешті?
П'ять відняти один дорівнює чотири. Отож коней було чотири.
Добре ви все порахували, всі задачі розв'язали. Ось кінець усім казкам і подяка дітлахам.
Молодці, дітки! До побачення! До нових зустрічей!